Моїй бабусі Василенко Мотрі Єлісєївні присвячується. В часи Голодомору в один день у неї померли з голоду двоє діток. Дочці Саші було одинадцять років, а сину Міші всього п'ять рочків. Горіла, догоряла свічка на вікні. Лежало двоє діток у одній труні. Малесеньке Сашунь рученятко стискало міцно пальчик брата, а поруч на стільці сиділа їхня мати. Дивилась мовчки, як закрилися навіки сині доні оченята й покірно вляглися на подушці русяві косенята. Ласкаво гладила рукою чорний Мішин чубчик. Синочку, мій маленький, ти мій голубчик, я пам'ятаю твій молочний перший зубчик. Мої ви дітки, мої ви соколята, пробачте, що не змогла щасливу долю вам я дати. Я Бога так просила, коли під серцем вас носила, і матір Божу я благала, щоб долю вашу охороняла. І ось надії всі мої земні лежать ось тут, в малесенькій труні. До неба руки піднімаю, і Бога знов я благаю, та забери ж мене туди, де дітки мої мають вічність відійти. Буду з ними я лежати, і горя більше вже не знати, бо як же далі мені бути, як останні слова своїх діток забути? Матусю, мамочко, ми їсти хочем, не просим ми сальця, дай хоч капельку, хоч кришечку хлібця. О Господи, де взяти сили та піднятися із стільця? Попухли з голоду ноги, вже не переступлять і пороги, а треба ж якось діток поховати, сирій землі навік їх передати. Мов чорний ворон налетів на Україну голодомор, пустив народ і смерть, і людський мор. Вмирали люди вдень, вмирали і вночі, маленькі дітки і поважні старці, московські кати й супостати всю їжу вимітали у людей із хати. Був Сталіна даний строгий наказ українців знищити зараз. Моя ріднесенька бабуся Мотя весь час трудилася і була в роботі, пекла комбайнерам найсмачніший хліб в селі, такі пахучі були в неї короваї й кренделі. Пройшли роки, та чорна туга їла серце, є вже на столі і хліб, і сало, та діточок нема, від голоду давно вже їх не стало. Горить душа, палає і кричить, нічим, ніякою водою її не загасить.
І знову горе підкосило ноги. Єдиний син загинув вдалині, на тій проклятій казахстанській цілині. Русяві коси ще в більшій сивині. Схилило горе до землі, замкнулася бабуся у собі, вже більше не сміялась, та навіть посміхатися боялась. Єдина втіха – це онуки, любила, тішилася онучком, та горе знову рядом облучком забрало її любимого Сашуню. Моя ріднесенька, моя бабуню, твоє життя і смутку, і горя ткане, та мужність, сила духу тобі від Бога дане. Я ці рядки присвячую тобі, тебе люблю і пам'ятаю, тобі низесенько вклонюся, моя горьована бабуся, хай буде земля тобі пухом і світла пам'ять твоєму духу. Різні є люди на світі, та чомусь більше лихих. Злості стільки собі тримають, совісті зовсім не мають. Страшно на світі жить, батьків своїх забувають і брату брата стріляє. Що ж це за сила така в повітрі літає? Хто може її зупинити? Для чого таким упирям на білому світі жити? Люди збідніли, от звідки біда. Я вас прошу, схаменіться, Бог же за всім спогляда. Годі горю сусіда радіти, плітки у вінок плести, час одне одного полюбити і сіяти зерно добра. Засадіть цю землю квітами, радістю поділіться, нужденному хліба дайте, зробіть це зараз, негайно, надалі не відкладайте. Бог створив землю для того, щоб люди на ній мирно жили. Меч війни, будь ласка, навіки сховайте в ножни. Присвячується воїнам, які на даний момент захищають нашу батьківщину Україну. Хотят ли русские войны? Цю пісню придумали не ми. Забули ті дурні кацапи, не варто до України руки простягати. З мечем прийдеш, від нього ж і загинеш. Тепер же нас ніщо вже не зупинить, бо підлий ворог рано вранці війну з моїм народом розпочав. Горіло небо і плакала земля, бо кров дітей їй важко засмоктати. А путінські кати хотіли Київ захопити і українців на коліна опустити. Та наші соколи-сини відважні солдати, за кожен клаптичок землі готові своє життя віддати. Свою відважність на весь світ зуміли показати. А скільки ж їх рідненьких у землю полягло, бо чорною журбою летіло горе у вікно. Пробачте мені, мамо, і ви, мій любий тато, така вже ваша доля, не міг інакше я вчинити. За волю України пішов я воювати. І лє матуся сльози, і Путіну прокльони шле. Тебе ж, любимий сину, чекатиму до свого згину. Повертайтеся додому, всі воїни любимі, вас там дуже чекають живими.
Матерям, які чекають своїх дітей з війни, присвячується. Ждала мати сина із війни додому, посилала Богу молитву щодобово: верни мені сина живим і здоровим, бо лежить на серці тягар стопудовий, і думки тривожні гнуть матір додолу. Я тобі, синочку, простелю доріжку до свого порогу, кріпко обніму, притулю до серця, та так, що аж дух заб'ється. Я ж не для війни тебе народила, за руку маленьким водила в садочок. Думала, й онуків поведу в рядочок. Де ж ти, мій рідненький, з усіх доріг тебе виглядаю, двері вночі я не зачиняю. Знову на колінах вона Бога просить, а в цей час син її ворогів з автомата косить. Мамочко, рідненька, ти не плач, вже досить, я до тебе повернусь, як наступить осінь, дощиком осіннім зайде він у хату, і рябко загавка, тихо зойкне, та й заплаче мати, і скупа сльоза батькова по щоці пролється. Сонечко з небес привітно всміхнеться, довгожданий син обов'язково додому вернеться. Матері молитва сильніша за все на світі, не за себе просить, бо є в неї діти.